Зараз наше місто зруйновано відсотків на 80. Тобто, напевно, жодного вцілілого будинку, щоб жодних пошкоджень не було, немає. В когось дах, в когось вікна, в когось повністю зруйновано будинок, в когось частково зруйновано. У нас особисто немає вікон, вже двері вилітали декілька разів. У моєї мами зруйнований будинок. Вся моя сім'я, всі виїхали. Хто не зміг виїхати, того вже немає в живих. Наприклад, дідусь не захотів, бо йому було 82 роки. Він говорив, що тут його земля і йому не страшно померти. І він жив звичайним життям. Він ще погано чув, і ці звуки війни він не так сильно і кожного дня чув. Прилетів касетний снаряд, коли він працював, коли він садив помідори на городі. 7 травня дідусь загинув. 7 червня. А в 2 травня загинув мамин чоловік, мій відчим. Мій відчим їхав на велосипеді по дорозі, і снаряд від градів прилетів прямо в нього. Тобто шансу на вижиття не було. На той момент вже моя мама переїхала в Запоріжжя, щоб трішки відпочити від обстрілів і відновитися, бо на фоні постійних обстрілів в неї з'явився невроз, з'явилися соматичні розлади, і їй треба було підлікуватися. За пару днів до того, як вона збиралася їхати додому, позвонили вранці, сказали, що тіло лежить, з вечора лежить, і ніхто його не хоронить і не забирає. Тобто в той момент були дуже сильні обстріли, навіть там не виїжджали служби для того, щоб забрати тіло. У нас вже тоді не було ні світла, ні води. Ми спали в одязі і тільки лягли спати, ми почули страшні просто звуки, ще страшніші, ніж вдень. Це був мінометний обстріл. І мені здавалось тоді, скрізь рушаться будинки. Це не звук грому, це набагато сильніше, це просто все двихтить навколо. У мене маленька донечка, на той час їй було 6 років. Ми просто, не то, що ми збиралися, це не можна сказати, ми просто вилітали, ми просто взулися і бігли по сходах разом з усіма сусідами. І так вийшло, що ми бігли останнім, бо я з дитиною. Тільки ми вибігли, десь дуже поруч стався приліт. Нас взагалі оглушило, але мені здавалося, що це взагалі десь ззаду будинку або там, дуже-дуже близько. І ми впали, і на нас просто посипались осколки.
Це моя такий один із самих страшних спогадів війни. Один день, я пам'ятаю, я все ж таки вирішила евакуюватись, виїжджати і вирішила сходити до міської ради, запитатися, коли буде наступний евакуаційний автобус. І я попала під обстріл. Я бігла потім попід будинками, серце калатало, і я розуміла, що зараз в будь-який момент мене може не стати, а в мене там в підвалі дитина моя. Останній раз, коли я вже зрозуміла, що це той момент, коли потрібно виїжджати, це до цього моменту у нас був газ, тобто води, світла не було, тепла не було. Вдома було 11-12 градусів, в підвалі приблизно так само, напевно. А газ у нас був, тобто ми могли чергувати з сусідами, готувати їжу. Хтось йшов наверх, готував їжу в квартирі, зносив в підвал. А з ніч з 24 на 25 березня знову був обстріл, знову по центру міста. І в той день дуже, дуже постраждала інфраструктура. І один із прильотів був у наш двір під вікна сусіднього будинку. І тоді порвався газопровід. І з того моменту у нас навіть не було як приготувати їжу. Хочеться швидшої перемоги, хочеться зайти в свою кімнату, бо час іде і здається, що трохи ці спогади відходять про те, як там все, як я залишила ці речі на тих містах, де вони зараз знаходяться. Дуже сумуємо за своїм домом. Розумію, що такого життя, як було в минулому, вже не буде, це точно. Буде інше, але не таке, як воно було колись.